Вас вітає Оля Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги буде на сьогодні на огляді одна із улюблених марок, які ми любимо приганяти, тому що найбільше ви любите їх ви. Volkswagen Golf Plus 2006 року випуска, 11 місяця листопада. Як завжди, від першого єдиного власника максимально збережений автомобіль, не битий, не фарбований, без корозії, з рідним лобовим склом, з підтвердженим пробігом 194 тисячі кілометрів. Автомобіль не має ніяких візуальних, технічних пошкоджень, свіжо замінене мастило, фільтр. Автомобіль обслужений, без технічних зауважень абсолютно. Як ви любите, на парктроніку, на титанах, літня резина Hankook 2017 року. Автомобіль купляли, доставляли особисто від першого єдиного власника з Німеччини. Ви дуже любите ці автомобілі, і ми вас повністю підтримуємо, тому що Volkswagen Golf Plus, високий кліренс, зручна посадка, гарна обзорність, приємні кольори, недорогий в обслуговуванні 1.6 MPI мотор, на який дуже легко ставиться газ. Це один із самих продаваємих, востребованих автомобілів. Нагадаю також в даному відео, так як було вчора виставлений Тігуан, який через 15 хвилин ви вже отримали завдаток за нього. Якщо авто вам запало до душі, якщо отримана інформація вас повністю задовольняє і стан авто вас повністю задовольняє, не зволікайте, не відкладайте, дзвоніть. Зараз дуже активний ринок, дуже легко продавати хороші авто. Не знаю, як в усіх, але в нас то точно. Можливо, тому що ми займаємося достойними, перевіреними, чесними автомобілями. Можемо навіть доставити авто вам під дім, тому що в наших авто ми впевнені на 100%, що наші автомобілі доїдуть до будь-яку точку України і Європи. І так, Volkswagen Golf Plus, не битий, не фарбований, на приємній комплектації, з рідним лобовим склом. Пройдемося швидко по кузову. Ніяких зауважень немає. Скло Volkswagen. Корозії в слабких місцях немає. На арках так само немає. Оптика вся рідна. Парктроніки. Бампер не зацарапаний. Це от мастило замінене, фільтр замінений, аптечка. Все в наявності, все на місці. Фальш багажник, двойне дно, пройоми рідненькі. Дивіться, жоден болтик по авто не крутився. Чистенькі, рівненькі пройоми, все в зазорчиках. Перевіримо запаску. Дивіться, запаска як нова, нічого не знімалось, не доставалося. Все в заводських пупиришках, весь комплект в наявності. Дивіться, отверточка, гак, нічого не доставалося. Ні разу німець колесо не пробив. От інформація, він код 75 кВт, 102 коней, Comfort Line.
І так, задній ряд сидінь, столики для задніх пасажирів. Ви дуже любите, коли є столики цих машин. Приємний теплий велюровий салон. Салон чистенький, карти не провалені, не поцарапані, зверніть увагу. Жоден болтик по авто не крутився. Хто знає в цих автомобілів, коли кидають ремінь, є царапини в цих місцях. Тут царапін взагалі немає. Титани ціленькі. Так, корозії немає. Повний електропакет. Пройоми не кручені. Корозії на порогах немає, відсутня. Так, сидіння. Сидіння не провалене, не перешите. Є якесь п'ятнишко. Скажімо, на хімчистки хай ще його почистять. І так, датчик світла. Світло включається автоматично. Круїз-контроль. Так, зверніть увагу на стан керма. Я завжди наголошую. Як для 200 тисяч, маленькі 195. Маленькі потертості є, але це допустима норма, так як 195 тисяч пробігу. Бортовий комп'ютер, клімат-контроль справний, заправлений, свіжо обслужений. Датчик світла, зеркало з автозатемненням. Потолок чистесенький, ні одного пошкодження немає, ні задіра, в машині не курили, не пропалений. Так само підлокітник, він не засмальцований, не провалений, перемикання передач. Все в оригіналі. Автомобіль, збережений кузов, гарна комплектація, повністю підтверджений пробіг. Я думаю, це то, що ви всі завжди шукаєте в автомобілі. А ми знаходимо і доставляємо для вас. Корозія на крилах відсутня. Так, капот, він не фарбований, має мінімальні коцики, сліди, їх навіть на камеру не особо видно. Експлуатаційні, 195 тисяч. Але колір камера, надіюсь, передає. Зверніть увагу на він, ну дуже приємний колір. Темно-синій, переливається в залежності від пори дня. Дуже гарний колір. І так, продовжимо огляд по документам, мотору і підведемо підсумки. По документам. Тут пачка бумаг, підтверджуючи пробіг. Всі сервісні книги, всі документи, чеки по обслуговуванню автомобіля. Один з останніх заїздів на TÜV, німецький обов'язковий щорічний техогляд в 2020 році. Це було в нас скільки пробігу 100, 100, ніби 192 тисячі. 164 тисячі кілометрів от пробігу було в 2020 році на даному автомобілі. Під час покупки от 195 тисяч було, це при оформленні і видачі, і договору купівлі-продажі. І так, Вільхельм, Тіль Вільхельм Флетчер. 0 переоформлень, один власник салону, 28 листопада 2006 року. Єдиний один власник салону, це німецький великий бріф, про кількість власників вказується. Сервісна книга, останній запис у 2021 році на 167 тисяч кілометрів, на 153 тисячі було замінено ремінь, ролики, помпа. Також мітки про заміну всі збережені, яке мастило, коли заливалося, Кастрол, це якісне мастило, 5В30 заливалося, висновок, мотор масла не бере. Не переходив німець на 10В40 чи інші мастила. Зверніть увагу на панель, кнопки, пройоми, карти. Стараюсь відео робити максимально інформативні, щоб менше часу займало і ви швидше переглядали ту інформацію, яка вам цікава. Но коли про гарний автомобіль є що розказати, то й хочеться розказати. Ці столики для діток чи задніх пасажирів зручна дуже штука. Люди дуже люблять, коли вони є. Складаються сидіння повністю, прямо влозять габаритні речі. Так само складається підлокотник для пасажирів задніх. І тут длинномір можна покласти, там якусь рейку чи лестницю. Автомобіль дуже практичний. Люблять всі верстви населення. Високий, можна заїхати на дачу. Зручна посадка, перший автомобіль, гарна обзорність, сімейний автомобіль є, столики і класні сидіння. Ну, будь-як чоловік, жінка, старші люди, молодіж, автомобіль подобається і по габаритам, по управляємості. Коли була моя машина на ремонті, я сам катався тиждень на Гольфу Плюсу, і автомобіль дуже практичний, в'юркий. Мені дуже сподобався, і після того я зрозумів, чому ви їх так сильно любите і бажаєте купувати. І так, швидко ще пройдуся по стану роботи мотори і підведемо підсумки. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть, не гарчить. Екологія на місці, працює тихо, рівно. Пройоми ціленькі, рівненькі. Жоден болтик по авто не кручений. Оптика рідна. Корозія в підкапотному просторі відсутня. Антифриз G12, червоний, розовий, як називають, чистенький. Ніяких зауважень немає. Слабке місце попадає влага, тут корозія в них буває, немає. Всі уплотнителі, резинки, все збережено. Слабке місце, корозія навколо замка відсутня. Так само звертайте увагу при покупці. Мотор потьоків мастила немає. Без корозії як знизу, так і зверху. Компресія є. Не сапунить, не димить, не доїть. Все не троїть. Все чистенько.
Про гарні авто можна багато розказувати і довго, бо коли авто гарне і чесне, то все можна розказати, підсказати. Так, ніякого диму немає, все чистенько. Ну, колір просто вау. Проведемо зараз підсумки. І так, щоб не затягувати відео, швидко пройдуся по стану лакофарбового покриття. Є відео покупки автомобіля, доставки в Вінницю 91,4. Вдруг комусь не видно. Автомобіль не битий, не фарбований. Для того і знімається відео з показниками товщинометра, щоб ви були впевнені. Це все заводські параметри по автомобілю. 80, 8,0, 100, 90. По капоту і так видно, що він не фарбований, він має мінімальні точечки, сліди експлуатації, 195 тисяч – це норма. Був би абсолютно закрашений для такого пробігу, тоді зразу було зрозуміло, що він фарбований. Він код для перевірки, кому потрібно, але ми ці відео знімаємо для того, щоб ви і без перевірок розуміли стан авто. І так, підведемо підсумки. На огляді був Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI, 195 тисяч пробігу, підтверджено рідно від першого єдиного власника, в шикарному кольорі, технічно, візуально без зауважень, на титанах, на кліматі, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль був на парктроніках, повністю оглянутий, лобове скло рідне, корозія відсутня. Один із максимально збережених автомобілів. Ми такі автомобілі любимо знаходити, доставляти. Автомобіль вже пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені, готовий до перереєстрації на нового власника. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Можете бути впевнені, що доїдете з ним в будь-яку точку України, так як ми впевнені самі, так як робимо часто, доставку під дім даного авто можете замовити. Нагадую, якщо авто сподобалось, не зволікайте, беріть телефон, дзвоніть. Можливо, це те саме авто, яке ви дуже довго шукали. Оля Авто Вінниця, ми приганяємо дійсно якісні, чесні, перевірені автомобілі. Додатково їх перевіряємо. Все детально знімаємо для вас, щоб ви були впевнені в своєму рішенні. Ми працюємо відкрито. Кому цікаво, звертайтеся. Місто Вінниця, Василенка, 21.